Кукурузка зварилася. І мої тівтєльки зараз почекаю, почнуть кипіть, перекручу, накрию і йду працювати. Сказав дідуля, поставимо тефтелі в холодильник і три дні не будемо варити їсти. А я свого чоловіка слухаю. Сказав, три дні не варити їсти. І так і буде. Так. Потихеньку киплять. Зараз оберу переможця на подушечку. І таки ж треба з'їздити у магазик. І так, дівчатка. Зараз дивимося, хто у нас. тисяча чотириста один голос. І я зараз усіх загружу. А тоді буду обирати. Обираю через хочу подушку. Кому випаде, напишу вам у повідомлення, щоб ви мені скинули ще скрін приєднання до телеграм-каналу. Якщо приєднання до телеграм-каналу нема, вибачте, але буду переобирати. І так, поїхали. Хоп. Так, зараз перевіримо, чи ви підписались на інстаграм-магазин. Так, це я тут заглядаю як... Ой, <laughs> не так, стоп. М-м. Та що ж таке? Хай Бог милує. О, наконець-то. Так. Є, підписані. Якщо приєднались до телеграм-каналу, то подушечка ваша. Сьогодні на вулиці холодно, такий вітер, хай Бог милує, як осінню. Хмари ходять. Уночі добрий дощ пройшов. Їду на нову пошту, відправлю подушечку, заберу, що там мені прийшло, поїду куплю цей перчик, чилі цей клятий. Дідуля мені банок надоставав, ну не знаю. Сьогодні може і намию, може не намию. Закривати сьогодні точно не буду. Завтра. І, ну, ми брали такі їх тугенькі помідори, нічого їм не станеться. Ну, оце як на, вийду на дорогу і стоять калюжі. Значить, дощ був добраний. А калюжі <laughs> стоять. Це в мене такий орієнтир. Прибули додому, купила трішки перчику цього.
Пішли ми з дідуликом смакувати. Ой, замовила двадцять пачок на завтра. Завтра має бути поставочка. Візьму да вкину у камеру, да й хай лежать. Так, коли схоче. От воно мені до душі припало, це морозиво. Воно, по-перше, не солодке, воно з кислинкою. Ну, добре, ну, ну, ну просто я от добрішого і не їла. Ще мені подобається, що шоколад, оцей хрумкий, не, не такий, знаєте, а, а всерединку файна. Оця кислинка йде з вишеньки. Ну, і шоколад такий добрий, бельгійський. Так, нагадую вам, що триває набір спонсорів на мій іменний розіграш. Старт через тиждень. Хто розвиває свій бізнес або ж свою сторіночку, вам до нас. Гарантуємо три тисячі аудиторії. Переходьте по посиланню і бронюйте своє місце.
Ну що, у нас в колекцію ще одна квіточка йде. Вчора одну Марк склав, сьогодні ще одна. І я хочу, ну, буду намагатись випрошувати в нього, щоб він мені склав цілий букет сюди. В цю сумку. Глянь, так красиво буде. Марк, кладеш? Да. Добре.
Значить, іди щас.
Це так жарко.
Та що тобі там треба? Ми не, не будемо, ні, не підемо. Підеш пізніше, купиш шампунь.
Так аптека тут.
А, ми завтра сходимо. Завтра вже нічого такого не то і сходимо. Зранку, в первій половині, поняла? Поки не так жарко буде. Во. У мене є двадцять фунтів.
О, ти багато.
Ну да. Ой, чи то та сама трояндочка, чи то ще одна, але я дуже-дуже дякую.
Ну я схожу сьогодні.
Прям туди, в магазин оці. Ну, як хочеш, я не хочу. В такій жарі йти.
А завтра не жарко.
Не знаю.
Він відкривається в одинадцять, теж вже жарко.
Вітаю вас. Не хочете з нами в магазин в прямому ефірі? Люди і таке показують.
Да.
Да. А я думаю, завтра в одинадцять. Було б прекрасно.
Я завтра перед роботою хочу віддихати.
Ой, а тут і так замор... заморюєшся. Вариться картопелечка, собачкам це вентилятор, у них красота. А так жарко їм, звісно.
Те літо не було такої м'ячков шахеди. Ну, зараз тоді борщ доваримо і підемо, подожди. А вентилятор можна їм бросати?
Ну, це не надо.
Так їм же жарко буде. Що ти тут поцепила?
Ну, хіба що на стілку постав.
Отут поцепила, що? У нас в Ірландії з понеділка вже дощі, а тут з понеділка спека стоїть. Може, ще будуть, Суми підвищена небезпека. Господи Боже. Я, ну не димиш, то так некрасиво. Ну так виключи, постав на стулку, включи. Время ж іде, боже, доваримо і сходимо. Тільки виключи, щоб воно, я боюсь, щоб пальці не подлітали.
Так туди не палець не було.
Я розумію, ну все одно жопу видно.
Глянь, як красиво.
Піддуваю все. Постав, постав на стулку. Хай їм на стулки дує. Немає тут у будинку кон- кондьорів, тому жарко. Ну, взагалі, якби в Британії така жара, це дуже, ну, якби літо такі жаркі, це не є норма, це не норма для людей.
Норма.
Тут дощі ж, як мені казали, Боже, Лондон тут дощі. Ну, дощі, може, і є якісь, але не так, як і зазвичай. В Україні ось теж скільки йшли дощі. Зараз все вже помінялось. Земля протестує війнам, все вже сколихнулось, уже, може, і Африка тут буде, непонятно. Що, і музичку їм включити? Дивись так телевізор, Ян, до телевізора так дуже не треба.
Так дивися, тут розстояння.
Да, ну дивись мені. Це музика як зараз нажму тобі, да?
Time to holiday on easy mode. Tourist traps? Not with our local drivers. Running late? Get around seamlessly. Holiday on easy mode with Europe's number one taxi app. Free now.
What do you prefer, this or this? Don't make do, make it be done.
А так телевізором все їм закрило, мало дує.
Так щоб не звалили.
А ну хай. Хай.
Ну нормально.
Да, хай. Не те, що нічого. Ай, гаряче.
Та що я так і піду. Фартух зніму і піду. Ох, ця Яна хуліганка, ох і хуліганка. О, страшна. <laughs> Хуліганьо.
Що це таке написано?
Кубик. Он пише. Тобі я не бачу ж без очків хто. Людмила. Ой, Господи, я ті очки не бачу куди. Ну, воно ж в мене ж вони для читання. Щас підемо, ще тільки півтретього, а він до п'ятої. Якраз позносять тут. Це буде не поти були. Ти ж не казала. Ми не ждали б двох, раніше б почали.
Так ти ж була по відеосвязі общалась з усіма.
Так, ну я вже ж, я ж знала, що нікуди не йдемо, того й общалася. Не з усіма, а з Людою тільки.
Можу сама сходити.
Ну йди. Я хіба що? Йди сама, я не піду.
Ну ти ж хочеш.
Та можу йти, можу не йти. Ні, в мене особої...
Можу копати, можу не копати.
Да, в мене особої потребності немає. Я ж не те, я не тренер, а мене... Я збираю гроші.
А я трачу, да?
Що там таке написано? А у мене ці кубики погано розчиняються в борщі. Та не знаю, розчиняються. Може, ви їх пізно кидаєте? Це ж бульйонні кубики, вони варяться, ну, повинні як... Я на них пельмені варю, ну, і макарони варю на таких кубиках. Вермішель, поняли? Ну, тоді ж зливаю, промиваю, але на кубиках. Мені моя підписниця в Інстаграм порадила і смачно. Треба, щоб вони ж як бульйон спочатку зварився, не в останню минуту їх кидати. Гречку колись варила, почала черпати, а там кубик лежить цілий. На таке не годиться. Треба, щоб воно покипіло. Обов'язково.
Спочатку можна ж хай закипить вода, тоді вкинуть.
Да, закипить вода, кинуть, щоб воно кипнуло. Я так, оце ж пельмені варю. Я це вже з щота збила, скільки я кинула. Та я не думаю, що це буде багато.
Ні, розчиняються, розварюються. От я зараз вони кипнуть трошечки, розваряться, кидаю капусту, кидаю капусту, кидаю зажарочку, кипне і все. Кріп у мене заморожений. Вчора забула купити, я ні сьогодні забула сказати, щоб купила. Додам трошки кропу. Польську вегету є, у мене польська вегета є. Купляю її завжди, бо без неї ну, вже ніяк. Як казала моя сестра, я таку цей раз взяла, але беру й червону. Мені червона більше подобається. Ну, це я взяла, що в баночці. Казала моя сестра, ну, це дав-, давніше. Сестра в мене є на Полтавщині. Каже, я як зварю суп без мівіни, він мені водою воняє. Так що, ну, тут вегета, слава Богу, є. Та вона зараз кругом є, тільки ж ціна. І я подружки в Україну висилаю то кілограмову пачку. У нас жарко, у нас дуже жарко. У нас же тут, якщо... Та що ж так громко? Та я ж, воно ж гуде, думаю, щоб чуть. У нас тут оце як двадцять п'ять, це як в Україні сорок. Вологість велика, це ж острів. Тому дуже жарко, просто жарко. Невиносимо жарко. Ось є таке. О, є таке, отож. Ой, так що всяке є, Господи Боже. Як були вдома, то, звісно, від жари спасав нас басейн, а тут цього всього нема. У нас... А я у польському магазині купляю в Ірландії, теж є такий магазин. Мабуть, є зараз... А український є у вас магазин? У нас тут є і база. Не тільки магазин, а база є. База українських, ну там не тільки український, Прибалтика є. І український магазин, здається, він не один. І ресторанів, мабуть, більше десяти українських. А магазин «Погрібок» тут біля нас зовсім поруч. Називається магазин, на українській мові написано «Погрібок». І польський біля нас аж три. Є. Вони зараз уже кругом є, так як українців багато, тому кругом за кордоном багато, тому і магазинів багато. І вони ж не тільки з війною. Тут українці в Ірані. До нас оце Оксана, що ходить прибирати, її тут чоловік з дві тисячі четвертого року. Ну, це вже скільки років він тут. Приїхав колись заробляти кошти, вони з Західної України там завжди, чи як правильно казати. Ні, української їх нема, не чула. Ну, а в нас є. Можливо, ви в якомусь місті не дуже великому живете, ну в Лондоні є.
І російські є, і українські є. Ну, це біля нас недалеко цей погрібок. Так і називається погрібок. Все, і сіль є. Ну, здебільшого, якщо це сало лежить на прилавках, то це товар здебільшого з Прибалтики. І сільотка у відрах є, є все. І скумбрію я копчену брала. І насіння є, і сире продають у пакетах, і смажене, ну, все, все є. Я на Пасху там і свічку брала, і таку от накидочку на кошик, на кошолочку, чи як правильно сказати, брала, є все, все можна купити. Карасі теж є. Хто зі мною в Інстаграм, той бачив, які карасі мені приходили. Це ж так з братом розмовляю, він каже, розказує про карасі, а мені так карасів захотілося. Син каже, в Лондоні мама є все, все можна замовити. Та й замовив мені. Так що, а, є в мене тут в ленті. Я, є в мене, я виставляла в Тік-Ток у ленті, які карасі. Які я отримала карасі. Я забула, що я ділилася і тут, не тільки в Інстаграм. Ділилася і тут. Доброго дня! Це щось. Доброго денечка, Галиночка, доброго. Сліпа. Так, картопелька зараз ще хвилиночку. Отак гарно, як все понакришуване і борщ швидко варить. Приділила зранку, понакришувала, понарізала, понатирала, раз, раз і все. І є вечеря, салко нарізане, жде в морозилочці і все. Хлібця підсушити ще треба і, до речі, треба його достати з холодильника, бо забудемо просушити. Сушити. Що ж це за п'ятна? Я ще так відкриваю акуратно. Хліб беру отакий, дуже добрий, схожий на наш. Це німецький. І зберігаю в холодильнику. Це остання пачка. Вчора з салону їхала, зайшла, останню пачку забрала, але не такого. Треба завтра буде зранку піти. Розбирають, видно. Англійський мій. I don't speak English. Отак, can I have, sorry, please. Що там іще? Good morning, bye, hello, good evening. Ну, ніяк. І справляюся, вам скажу, справляюсь. Все, якщо захочеш, Якщо захочеш, то все можна. Так, доварюємо борщик і йдемо в магазин. Виходимо з прямого ефіра. Можемо умикнутися, як будемо йти, покажу вам прелісті нашого району. Ми живемо в дуже хорошому районі в Лондоні. Такий спокійний, тихий район. Ну, як завжди, в мене борщ густуватий. Ну, по-іншому не виходить. Так, зараз все швидко прибираємо і добавлю водички, бо густий. Google, Google Translate. А в мене ж воно переводить зовсім не те, що, ну, напишеш, воно ж у них по-іншому, воно якось, ну, не завжди переводить, чесно. Іноді таке переведе, що людина тебе не розуміє. Поэтому, поэтому. Хорошо, що в великій каструлі можна додати води. Капусти багато. Ой. Я привикла варити великими порціями, поэтому мені це складно, дуже складно. Хоч отбирай тепер. Так, хай закипає і будемо бачити. Отож так. А ми в школі не вчили англійської. Був у нас учитель англійської, але її ніхто не слухав. На уроці такий балаган був. Знав тільки один хлопець, бо він сам хотів її знати. І він сам навіть самостійно вивчив німецький. І він зараз такий гарно зна, була зустріч однокласників, то він, ну, просто в ідеалі володіє німецькою, англійською, можливо, там ще якоюсь. А ми тупі, не вчили в свій час, а тепер можете готувати на замовлення. Я як перший раз у двадцять другому році приїжджала сюди в грудні, я брала замовлення і готувала. Готувала і борщі, і сирники, повністю комплексний обід, хто що замовляв. Не хочу зараз, дівчат, не хочу. Мені вже самій, якби хто приготував, я б купила. Вже наготувалась, наробилась, не хочу. На замовлення. Це на замовлення треба відвозити людині. А йо? А приїжджати забирати теж, ну, на що воно нужно, не хочу.
Трошки попробувала, хватить. Погралася. Треба поїхати за товар купити, щоб щось приготувати. Ні. Замовлення, казав батько мій, цур назад.
Так не проходить.
Тут поки ось борщ звариш то. Варила й борщі, і зелений борщ на замовлення, і червоний, і сирники, і пиріжки жарила, і пиріжки пекла, і Наполеон робила. Готувала на замовлення.